Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. У нас сьогодні буде тема про те, як поліція поводить себе з водіями євроблях. Як ви знаєте, після закінчення нульового розмитнення поліція почала більше уваги приділяти автомобілям на європейській реєстрації. І навіть наші клієнти, які заїжджають в Україну під розмитнення на транзитних червоних номерах, вони кажуть, що поліція їх частіше почала зупиняти. Яка ж ситуація сьогодні? Що ми бачимо? Нещодавно в місті Житомир трапився прецедент. Зупинили водія машини Renault Master і дали йому штраф за те, що він керує транспортним засобом на іноземній реєстрації. Але в момент складання протоколу поліція встановила, що вже в цьому році він отримав такий штраф у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень. І це вже було його повторне порушення. Дана справа була передана до суду. І яке рішення виніс суд? Суд дав водієві штраф сімнадцять тисяч гривень і позбавив його права керування на цілий рік. Ми почали досліджувати практику судову з цих питань. І що ми бачимо? Ми бачимо, що вже є багато таких справ подібних. Вони і були в двадцять першому році, і в двадцять другому році, де людей просто штрафують за те, що вони їздять на єврономерах. Хоча поліція не має права цього робити, якщо у вас з документами повний порядок. Отже, на сьогоднішній день, по даним митниці, в Україні знаходиться близько ста тисяч нерозмитнених автомобілів, так звані євробляхи. Що робити цим людям, щоб в них не було проблем? По-перше, документи мають бути в належному чині. Наприклад, технічний паспорт має бути в оригіналі, а не в копії. Раніше в Польщі при знятті з обліку забирали оригінали технічних паспортів і завіряли ксерокопії. Це з законодавчої точки зору було правильно, але поліція на це реагує зовсім по-іншому. Можуть бути з цим проблеми. Також автомобіль, хоч він на європейській реєстрації, але він обов'язково має бути застрахований. І ви, та особа, яка керує, як мінімум, ви мали цей автомобіль заганяти, якщо це консульський облік, або якщо ви цей автомобіль вже купили, у вас мають бути документи. Або також це підтвердження з митниці, що ви маєте право їздити, поки є військовий стан, тому що зараз по всім причинам ви не можете цей автомобіль вигнати. Або документи, які підтверджують, що цей автомобіль, він вже є розмитнений. Таке буває, коли люди розмитнюють автомобілі, але не можуть його поставити на облік. Таке часто траплялося, була колізія з двигунами Євро два. І машинки розмитнювались, але сертифікати на ці машинки не видавались. Є багато проблем. Але саме головне, що ви повинні знати, в будь-якому випадку, коли поліція вас зупиняє, якщо у вас все нормально з документами, є технічний паспорт, є страховий поліс, є договір на вас, що ви власник цього транспортного засобу, і ще чудово, якщо у вас є договір з митним брокером, який, в якому вказується, що на протязі там двадцять другого року ви плануєте розмитнитись. І чим більше у вас є документів, Тим краще ви є захищені. Головне, щоб не потрапити під цей штраф. Чому? Тому що перший раз, коли ви маєте штраф вісім тисяч п'ятсот, ви його заплатите, цих двісті доларів. Але другий раз проблема, що цей штраф він подвоюється, сімнадцять тисяч гривень. І ще гірше, суди позбавляють водійського посвідчення на один рік. Отже, українці, бережіть себе, робіть всі документи, щоб у вас були правильними, і вже після цього спокійно катайтеся на своїх євробляхах. Так, ми знаємо, що це не повністю законно, але враховуючи сьогодні доходи, слава Богу, що у нас є хоч ці євробляхи. Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!